За яким критерієм можна визначити, що пандемія закінчилася, а точніше, що закінчився епідемічний процес, пов'язаний з COVID-19 в певній країні або на певній території? Так ставить запитання відомий український журналіст, який живе в Одесі, Сергій Дібров. Наскільки мені відомо, що Сергій Дібров зараз служить в лавах Збройних сил України. Доброго дня, я анатолій якименко, і ви на моєму авторському YouTube-каналі. Ми всі знаємо, що в травні, а конкретно 5 травня, Всесвітня організація охорони здоров'я скасувала глобальну надзвичайну ситуацію, пов'язану з пандемією. І природно виникає оце просте запитання, де закінчилася пандемія і чи насправді вона закінчилася? Потрібні якісь критерії для того, щоб ми дали відповіді на ці запитання. І ось український журналіст з Одеси Сергій Дібров пропонує згадати про таке поняття, як надлишкову смертність. Надлишкова смертність може бути критерієм, який нам дасть відповідь на запитання, де закінчилася пандемія, в яких країнах закінчилася, в яких продовжується, і чи насправді вона закінчилася у світі або в якійсь там країні. Що таке надлишкова смертність? На прикладі. Відповідно до статистичних даних, там в країні помирає приблизно 500 000 громадян, 500 тисяч. Ну от в Україні були такі от цифри. І коли ми зайшли з вами в пандемію, то насправді смертність збільшилася, і вона становила вже 600 тисяч. Надлишкова смертність 100 тисяч. І от, оскільки вірус, він вражає людей похилого віку, а це надзвичайно важливо, чомусь прийшли до такого рішення, що критерієм закінчення пандемії буде не просто повернення до попередніх показників смертності від 600 тисяч до 500 тисяч, а навпаки, падіння смертності до 400 тисяч в нашому випадку, тому що люди, які мали би померти от від якихось інших хвороб, вони померли від ковіду. Тобто в 2021 році ми мали 600 тисяч, а в 2022 чи 2023 ми повинні мати вже 400 тисяч. І це буде свідчити про те, що пандемія не забирає життя. Я так нагадаю, що в принципі за стандартними критеріями ні пандемії, ні епідемії ніколи у нас не було. Ось, але ми мали насправді високу смертність. Грип не давав такої високої смертності, як коронавірусна інфекція. І от Сергій Дібров проводить дуже цікавий аналіз зарубіжних даних. І я хочу вас спочатку ознайомити з цими даними, а потім підсвітити одну важливу проблему і поговорити на дотичні теми, пов'язані з зарубіжною аналітикою. А що відбувається, коли пандемія закінчується? Зрозуміло, що показник надлишкової смертності має знизитись, але падає він не до нуля, а ще нижче, у від'ємну зону. Так відбувається, тому що статистично певна кількість немолодих людей з хронічними хворобами, яким була доля померти у цьому році, від інших хвороб померли в час пандемії від вірусу. Саме стабільне зменшення показника надлишкової смертності до мінусових значень можна вважати надійним індикатором закінчення епідемії смертельної хвороби на певній території. Проаналізовано статистичні дані, і в країнах Східної Європи від Болгарії до Польщі епідемія закінчилася. Після нового 2023 року показник надлишкової смертності у цих країнах більш-менш стабільно нижче нуля. А ось в Західній Європі все по-іншому. Там хіба що Франція на початку літа стрімко ринулася донизу. У всіх інших надлишкова смертність знаходиться на нулі або вище. Таке враження, що ковід там продовжує вбивати. На півночі Європи ситуація нестабільна, там показник надлишкової смертності коливається навколо нуля і вперто не хоче йти в мінус. В розвинутих країнах на інших континентах ситуація аналогічна західноєвропейській. США завмерли біля нуля, Ізраїль слідом за Францією намагається впасти нижче нуля, але в цілому показники в мінус не заходять. В розвинутих країнах та інших континентах ситуація аналогічна західноєвропейській. Так. Чим викликана надлишкова смертність в розвинутих країнах у відносно ковідно-спокійні часи? Таке враження, що люди там продовжують в лапках надлишково вмирати від ковіду, але цілком можливо, що там є вплив іншого чинника, який через якісь причини властивий саме багатим країнам по всьому світу. Що це може бути за чинник, який просто зараз створює надлишкову смертність, співмірну з ковідом? Пошуки відповіді варто починати з аналізу статистики смертей в розрізі діагнозів та вікових груп. Наразі цієї інформації немає, тому ми можемо хіба що створювати припущення.
Ось я хочу почати з цього абзацу, а потім уже перейти, дати власну відповідь на запитання, чому насправді оця додаткова смертність не заходить в мінус. Я хочу звернути вашу увагу, що Сергій Дібров аналізує іноземні дані. І це, як правило, дані статистики американські або британські, можуть бути ще там західноєвропейські. І я хочу задати запитання, а де українські статистичні дані? Ну, добре, хтось скаже, що зараз війна, але війна у нас йде півтора року, а до цього де наша статистика? Чому я ставлю це питання? Тому що у нас просто армія науковців в Україні, в тому числі людей, які висловлюються з теми ковіду. І я хочу задати запитання, а як взагалі країна може мати таку кількість науковців і не мати власної статистики? На будь-якій науково-практичній конференції будь-яка доповідь починається з наведення статистичних даних. Тільки ці статистичні дані чомусь з Сполучених Штатів Америки і з Британії. Я хочу особливо звернути увагу на статистику в Америці. Справа в тому, що американська система охорони здоров'я, якщо можна її так назвати, є комерціалізованою. І там налагоджена безпосередня відповідальність за лікарську помилку. Справа в тому, що в структуру статистики обов'язково входить лікарська помилка. Власне кажучи, в Україні тому і бояться статистичних даних, тому що вони дають підстави звинувачувати у лікарських помилках. Причому треба розуміти, що лікарська помилка від злочину кримінального, вона принципово відрізняється. Це добросовісна дія, як нас там вчили колись на четвертому курсі, яка не мала на меті завдати пацієнту шкоди. І лікар може зробити все навіть відповідно до протоколу, але все одно визнає, що його дії були помилковими в силу тих чи інших обставин, або не було сучасного обладнання, або хтось не володів методами роботи на цьому обладнанні. Можливо, якісь були чинники, які пов'язані з пацієнтом, особливості анатомічної будови і так далі, і тому подібне. Все це призводить до лікарських помилок. В принципі, в кожній сфері діяльності є помилки, є вони, звичайно, і в охороні здоров'я. Причому я хочу сказати, що природа – це настільки потужна річ, що вона, як правило, нівелює або допомагає лікарям якимось чином, компенсує, скажімо так, лікарські помилки, виправляє їх. Насправді помилок є багато. А ось промахи або кримінальні злочини, в принципі, і халатність, вона, ну, не виправляється. Так? Можна так сказати. Це не зовсім точно, що я сказав, але, ну, приблизно для зручності так можна пояснити. Так ось я ставлю головне запитання. Яким чином Сполученим Штатам Америки, маючи комерційну охорону здоров'я, маючи армію адвокатів, які постійно слідкують за і лікарськими помилками, і лікарськими промахами, і злочинами, вдається мати статистику і вдається мати статистику помилок? І ми з вами починаємо щось аналізувати, розбиратися, спираючись на їхні дані. І роблячи вигляд, що, ну, це правильно і це норма, і ми пробуємо щось з їх даних з'ясувати. Я перепрошую, у нас в Україні не було пандемії, у нас не було сотні тисяч хворих і десятки тисяч смертей, у нас немає своєї статистики по смертності. Ми не можемо самі це все зробити і сказати, і не ставити оцих риторичних запитань, і нарікати на те, що в західній статистиці, бачите, немає достатньої кількості даних. Я думаю, ми не те, що можемо, а ми повинні це зробити. І це важливо. І це ставить питання, а що робити у нас з армією наших науковців? Як таке може бути, що науковці є, а статистики немає? Ну, передусім, наука – це статистика і аналіз статистики і даних. Взагалі, а про що говорить відсутність статистики? Про брехливість. І чи поєднано взагалі поняття там обману і брехливості з статусом науковця? От чи може бути науковець в брехливому середовищі і в брехливій країні? Я думаю, що відповідь очевидна, звичайно, не може. Так ось, ближче вже до відповіді на це головне запитання, чому додаткова смертність, вона в Західній Європі, в Сполучених Штатах Америки не йде в мінус. А у нас от чомусь вона пішла в мінус, нібито. Да? Знову ж таки, це польські дані, там, українських немає. Ну, перше, що я хочу сказати, що ми повинні розуміти, що люди, які помирали від ковіду, вони помирали там умовно в 55-60 років. І ці люди мали би ще жити теоретично, там, умовно кажучи, 15 чи 20 років. І Ми втратили цих людей у 2021 році у віці 55 років в середньому. І тоді ми отримали додаткову смертність. А ось якраз смертність в категорії там 70-75+, вона була все-таки меншою. І ці люди продовжують помирати в звичному режимі. Ми понесли втрати. Якщо більш так образно це все описати, можна собі уявити, якби ця пандемія мала чутливість і переважно вражала дітей. Ми би втратили населення за рахунок дітей, за рахунок дитячого населення. І в 2021 році ми би мали оцю додаткову смертність. І чи колись би ми її побачили якесь зниження? Ну, можливо, теоретично, через 50 років. Так, це образно, я просто пояснюю цю ситуацію. Тому відповідь на це запитання є. І вона не така складна. І можна дати відповідь на запитання, чому в Італії, там, в Сполучених Штатах от саме так відбувається. Це пов'язано з структурою населення. Очевидно, у нас в Україні там, чи в Польщі, чи в Східній Європі насправді вік померлих, ну, десь був ближче до 75-80 років, і тому у них відбувається не просто вихід на нуль, а зниження взагалі показників смертності. Чому я це кажу? Тому що це не може бути критерієм, надійним критерієм, який би засвідчив за те, що там пандемія, вона зупинилася. Так, ну, як ставить питання Сергій Дібров, де закінчилася пандемія? І не дає можливість нам сказати, що от в Польщі вона закінчилася, а от в Сполучених Штатах Америки підпільно вона там існує. Наступна річ, от така неправильна постановка питання, вона завжди активізує людей, які маніпулювали, які нас залякували. Можуть просто це все пояснити. Люди помирають зараз, продовжують помирати від ковідних ускладнень. Ніхто ж вам не скаже, що люди помирають від ускладнень, пов'язаних з застосуванням імунобіологічних препаратів, які не пройшли перевірку. Також ніхто не скаже. Ніхто. Тому правильно треба ставити питання і не давати аргументів в руки людей, які показали себе, ну, недобросовісними. А їх в світі надзвичайно багато виявилося. І повертаючись до вже українських реалій, Нам є чим наповнювати перелік запитань. І питання, де закінчилася пандемія, чи закінчилася вона, ну, є одним, напевно, з важливих, але далеко не головним. У нас є безліч запитань, які ми повинні поставити і дати відповідь на них. І головні запитання, чим насправді обумовлені смерті людей, а це вже відомо, які померли через 2-3 тижні від першої дози, від другої дози. Пояснення, що у цих людей просто не встиг виробитись імунітет, вони, ну, м'яко кажучи, неспроможні. Більше того, от наскільки у нас все занедбано і наскільки все погано в медичному середовищі, у нас, ну, безліч є підозри від рядових медиків і лікарів, що певні ускладнення, особливо тромбоемболічні ускладнення, вони чітко пов'язані з застосуванням там, векторних вакцин передусім, але в тому числі і месенджерових вакцин, МРНК-вакцин. Але ті люди, які мали би поставити це запитання, я ж звертаю увагу, що хто піднімає, порушує це запитання? Журналіст, який зараз воює за Україну з Одеси, Сергій Дібров. Не буду далі розвивати цю тему, там коментарі я читаю, хто там коментує, але чомусь від них немає цих запитань. І чому <laughs> вони не досліджують і не дають відповіді на ці запитання, не шукають їх. Так ось, мене дивували завжди аргументи, що ці тромбоемболічні ускладнення, серцево-судинні катастрофи, вони і так би відбулися у цих людей. Ну для чого це все пов'язуватися? Після не значить внаслідок. От все, що народила наша наука без статистики, це от таку відмазку або таку пояснювальну схему, що після не значить внаслідок. Мовляв, людина зайшла в магазин, купила кефір, випила кефіру, а потім захворіла на ковід і померла. Ну це ж не означає, що вона померла від кефіру. Ну, отакий рівень у нас пояснень. Ну, в принципі, це все, що я хотів сказати з цього питання. Хочу подякувати Сергію Діброву, що він, незважаючи на те, що захищає Україну, продовжує підтримувати інтерес до цієї важливої теми. Хочу побажати йому Здоров'я і берегти себе, сказати, що він потрібний Україні, і продовжувати досліджувати цю тему. Я всім дякую за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.